На території двадцять п'ятого ліцею людно. Тут відкрили дошку пам'яті загиблому герою Віталію Ветрову. Віталій народився у Рівному, закінчив двадцять п'ятий ліцей, після чого відразу почав працювати.
Вже з молодших класів і до закінчення Віталій був дисциплінований, стриманий, скромний, трішки сором'язливий. Ніколи ні з ким не конфліктував, був вічливим і до старших, і до своїх товаришів. Він завжди залишився спокійним хлопчиною з добрими карими очима і легенькою усмішкою. Добрий, розумний, відкритий, люблячий, щирий, відважний юнак. Таким він був при житті, таким і залишиться в пам'яті назавжди.
Разом з дружиною герой виховував двох дітей. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року він став на захист батьківщини. Воював у складі тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. На жаль, двадцять четвертого жовтня того ж року під час виконання бойового завдання на Херсонщині боєць загинув.
Закликаю всіх нас молитися за тих, хто вже відійшов у вічність. Молитися за тих, хто в окопах сьогодні на передовій і ще мають сили і здоров'я захищати нас і не пускати зло сюди, щоб його тут не було. Молитися за тих, хто допомагає нашим воїнам, молитися за всіх нас. Вічна пам'ять всім нашим воїнам, героям, які віддали своє життя за нас і за волю нашої держави.
Солдат Віталій Ветров нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна слава та шана героям. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.